Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. Виникло таке питання, яке дуже багато людей зараз ставить в мережі інтернет. А чи можливо заробити за допомогою штучного інтелекту? Питання і зрозуміле, і риторичне, і в той же час дуже цікаве. Ах, штучний інтелект. Сьогодні він тобі порахував 2 плюс 2 – 4. Завтра нагадав, що треба поїсти. А через тиждень ти наклав під себе, бо ти не знав, що штучний інтелект тебе повідомляв, що треба сходити до вбиральні. Дуже стрьомна тема. Але добре. Достатньо жартів. Отже, штучний інтелект. Щоб ви розуміли, можливо, за допомогою штучного інтелекту можна заробити. Але є деякі нюанси. Наприклад, по-перше, штучний інтелект, ну, якби є зараз програми, які безкоштовні, є ті, які за гроші. Відповідно, безкоштовні — це якби такий бета-тест, який щось там намагається робити як штучний інтелект, але, ну, у нього дуже погано то виходить. Я нещодавно дивився на Ютубі відео, є канал, де викладає людина відео, як штучний інтелект відображає там якийсь там балет, або там плавання, або ще щось. Тобто він прописує якийсь пошуку ключ, і по цьому ключу видає відео. І він ці відео викладає. Ну, я вам справді скажу те, що я сказав і своїм домашнім, що в принципі мене саме от з кінематографу злякало всього дві речі. О, це фільм «Диявол всередині» Кінга, це фільм «Інші». І третя річ, яка мене злякала нещодавно, це відео штучного інтелекту. Бо справді це дичина. Можливо, навіть знімуть потім фільм якийсь такий цікавенький, штучний інтелект зробить, якби ти дивишся і розумієш, що то взагалі якісь шмаття людей вкупу зібрані, і це, ну, крутіше, ніж пила, ніж все, що можна, там, і паранормальне явище, і все вкупу, якщо зібрати, воно взагалі відпочиває по зрівнянню з тим, що робить штучний інтелект. Але, можливо, якщо це в платній версії, то там цікавіше того виходить. Але ж платні версії, то вже вкладення. І це перший момент. Другий момент, який ніхто не враховує, але треба то мати на увазі. Штучний інтелект – це Інтелект, тобто інтелектуальна власність когось, розробника, людини, яка його створила. І враховуючи те, що існує політика DMCA в інтернеті, так? Тобто ти не можеш вкрасти чийсь контент або щось, тому існує рерайт, копірайт, це ці всі нюанси, тобто схожість текстів, схожість відео, там постійно якісь фрази, щоб воно не пересікалося, це постійно воно має бути, відрізнятися має один від одного. Тому люди постійно собі напрягають кепель, що його робити, як би, щоб не бути схожим на всі. Штучний інтелект – то програма, тобто власність однієї людини або корпорації. І невідомо, як надалі буде складатися ситуація. Тобто ви штучним інтелектом робите собі якийсь контент. Або це блог, або це відео, або це, там, не знаю, якісь світлини, там, якісь картини, там, не знаю, щось таке. От. А після цього, там, через декілька років вам прийде повідомлення, що, друже, а що це ти гроші заробляєш, а нам не сплачуєш? А у нас, типу, все сертифіковано, ми патент отримали, ти використовуєш нашу власність. Тобто наш штучний інтелект, наша інтелектуальна власність тобі дає можливість цим, ну, користуватися. Тому давай там щось відсотки якісь сплачуй, і це все може накритися. Якщо ви нормально таки розхитаєте свій бізнес в інтернеті і зможете заробляти на цьому гроші, на рекламі, там, на відвідуваннях, то, ну, в якийсь момент ви можете або втратити це, або мати халепу і дуже сильно. От, тобто це треба враховувати, коли ви вирішуєте зробити щось саме за рахунок штучного інтелекту. Той штучний інтелект, з яким я взагалі якимось чином був пов'язаний, ну, безкоштовний, звичайно, ми ж без вкладень працюємо, які там, бляха, платні версії. То я зрозумів одне. Штучний інтелект – це така штука, яка збирає всю інформацію з усього інтернету. Тобто вона бере всю світову практику за всі роки, збирає для тебе по твоєму запросу і робить тобі висновки. Відповідно, це те ж саме, що ти сам собі щось там пошукав. Але, ну, якщо ти не хочеш нічого там напрягатися, ну таке вже втомлений, то ти там натиснув, дай мені оце там, да, типу, і воно тобі присилає. Але то все вже те, що є. Тобто думки ваших рідних, ваших сусідів, ваших друзів, ваших ворогів, там, якогось там, не знаю, там Бен Ладена десь, там, якийсь там ще хтось там щось надумав, якийсь там Мурзик щось написав, і потім це все зібрав той штучний інтелект, вам видає, тобто все вкупу. Ну, невідомо, чи то є правда, бо, знаєте, я теж можу там зозульки розлетяться, такого розповім, а що, штучний інтелект візьме мої слова і потім як наукову, типу, працю, да, вам вкине і скаже, то є правильно, то користуйся, давай, вперед. Ну, це не трошки не те.
Тому тут треба ловити саме той контент, який буде цікавий людям. Тут треба розуміти, що перевіряти цю інформацію потрібно. Тобто штучний інтелект вам надасть. Наприклад, ви хочете блог зробити, вам на блог накидає штучний інтелект, там, да, як люди пишуть, о, я там заплатив за ліцензію і блог зробив за один день. Одразу там 2000 статей. Без питань. А ти хоч читав їх? Ну, тобто, що там за дичина? Невідомо. Може, він такого написав, що в людей там вуха відпадають і волосся так дибки стає. Ніхто ж не знає. Тобто треба потім перевіряти, дивитися знову ж таки наукову літературу, знову ж Вікіпедію. І виникає питання, чи воно потрібно. Ну, наприклад, для мене ні. Я рахую, що все ж таки те, що в людині людина розуміє для себе, світ сприймає якийсь, вона це викладає в своїх творах, в своїх там в живописі, там, в скульптурі, в чомусь там, в творчості, там, музика, там, ще щось, то особисте і то цікаво. Завжди знайдуться люди, яким то цікаво. Якщо штучний інтелект, то не зрозуміло, в кого він взяв, кому він дав. Тобто я буду дивитися на себе, а мій сусід на себе, і ще хтось на себе, і всі бачать, що та це ж я казав, це ж я, це ж моє. Ну а в чому тоді різниця, на що воно треба, не зрозуміло. І багато потім люди пишуть, я, бляха, зробив той блог, а він мені за місяць не приніс $1000. Правда. За місяць $1000? Та хоч би за 3 роки, хоч би 50, якщо такий контент ти викладаєш. Тобто треба це розуміти. І, можливо, все ж таки вкладати свою душу, свої знання і бути оригінальним. І якби воно буде тоді нормально, цікаво буде всім. Тому тут таке, дивитися вам. Але якщо ви захочете пов'язати своє життя з штучним інтелектом і швиденько піднятися в рейтингах, там і все, там зробити це гарненько, якийсь контент, то я би вам все-таки радив, щоб без вкладень це зробити, зробити це на безкоштовних доменах і на безкоштовному хостингу. Тим паче, що безкоштовний хостинг дає до 3 вебсайтів. Є такі платформи, де 3 вебсайти можна розмістити. Тобто 3 окремих взагалі. Ви один блог накидали, інший там з відео накидали, третій там ще чимось накидали. І в принципі це буде вам давати можливість, хоча б не вкладаючи гроші, спробувати на цьому заробити. Можливо, то буде успіх. А може ні. Але я все ж таки прихильник того, що якщо стосунки, то з реальними людьми, а не з гумовими іграшками. Якщо пиво, то алкогольне, а якщо інтелект, то природний. З вами був В Пошуках Грошиків. До нових зустрічей. Па-па.